Ми будемо, мабуть, її святкувати і двадцятого листопада, і першого червня, тому що для діток зараз, ну, дуже мало святкових днів і нема де нам гратися. На майданчику, м, мабуть, і все. То ми будемо так святкувати десь тут з природою, з пташками, <laughs> з подружками, може, з дітками також. Людям треба все-таки час, перейде. Раніше, ну, тяжкувато зараз перейти з такими обставинами в нашій країні, то святкувати зовсім тяжко.
Ви знаєте, мені здається, що люди будуть святкувати <laughs> обидві дати. Кому подобається більше, який час. Хоча осінь е, зараз у нас тепла, достатньо тепла. І от і в листопаді сьогодні дуже гарна погода, сонечко. То я думаю, що буде приємно і в цей день. А дітям свято у них завжди <laughs> буде на першому плані, то їм буде подарунки, якщо дарують, то вони з радістю це сприймають.